Привіт, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму ютуб-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, Зеленський недавно так е, красиво постібався е, з Трампа і Сполучених Штатів. Е, я впевнений, що це була заготовочка і що не е, сам він придумав е, цю тему, а йому підказали. Але заготовочка була питання, йому його питають, ну, типа, Володимир Олександрович, це було позавчора, що ви скажете про е, те, е, про дії Трампа в Венесуелі? Ну, і Зеленський каже, ну, якщо треба негідників позбавляти влади, то, типа, американці знають, хто наступний, типа, з натяком на Путіна, всі ха-ха-ха, там, типа, ну, в общем, зайшла, шутка пішла в зал, ну і дійсно. От, е, але чи потрібно стібатися Зеленському з Трампа? І взагалі, чи потрібно з цієї ситуації стібатися нам? І як нам відноситься до того, що сталося у Венесуелі? Тому що хтось каже, це взагалі там рука Москви, там хтось каже, ну, це російська операція, що це договорнячок, що поміняли Венесуелу на Україну. Хтось говорить про те, що е, нам буде погано. І да, <laughs> історія показує, що маленькі побідоносні війни, от історія з нами показує, що Росія зав'язла в Україні, а хотіла ж Київ за три-чотири дня. Е, ми знаємо, як застрягали е, Штати в е, Афганістані і в Іраку. І тобто маленька побідоносна війна може закінчитися тим, а власне, що десь Росія і Китай будуть під'южувати там якихось повстанців, і оці всі нафтові родовища в долині Оріноко можуть не зіграти. Чому? Тому що там джунглі кругом, якщо партизанщина там буде, то хто ж з інвесторів захоче піти туди. Тобто будемо дивитися. Але те, що зробили Сполучені Штати, дійсно, ну, якби вражає, да, там не то, що три-чотири дні, а три-чотири години, і все, Мадуро вже в Нью-Йорку дає показання. Сполучені Штати показали, де тут багатополярний світ. Ага, багатополярний світ, да. От, ну і що треба сказати, що, ну да, там заявляють Куба, що там Куба готова прислати солдат в Венесуелу, що давайте, ну Куба і кубінський президент, вони готові воювати, тому що там виросло покоління кубінців, яких на <clears throat> цій кубінській пропаганді виростили на кастровській, да, Фідель Кастро, там основні ж події відбулись тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, потім там багато там кубінців було з Че Геварою, Куба воювала в Анголі, е, <clears throat> е, воювала там проти, е, ну, за, за соціалістичних там революціонерів, і так само там по багатьом країнам, да, тобто досвід є, якби ветерани, які в школах щось розказують, є, от, а молодому поколінню їх там наплодилось багато, то треба кудись себе дівати, мало того, що е, дівати особливо нікуди.
От, кубінці зараз активно воюють за Росію, їх нанімають, там в Гавані є своєрідний такий воєнкомат чи Т Ц К, якщо хочете, за нашою аналогією, набирають кубінців і вони воюють проти нас. Ну, умовно, латиноамериканці, колумбійці за нас, а е, е, колумбійці, а кубінці за, за Росіюшку. От. Е, які ж короткострокова і довгострокова перспектива з цього всього? Да, з одного боку, ну якби, блін, все хорошо, все чітко. Е, колись е, до Уго Чавеса, тобто на початок двохтисячних, коли тільки Путін прийшов до влади, Венесуела видобувала і продавала три з половиною мільйона барелів е, на, е, на, на добу. Це показник, тоді Росія добувала десь вісім, да, вісім-десять. Знову ж, Венесуела – це країна з найбільшим розвіданими покладами нафти у світі. Я впевнений, що десь ще є, але розвідані саме там, от в долині Оріноко. Хоча, будемо відверті, Орінокська самої низької якості. Вона, кажуть, густа, там як бітум майже, от її там перероблять важко, хоча доставати її не треба глибоко з землі, як російську. От, е, і Венесуела легко може е, повернути буквально там за півроку, рік до повернутися з нинішньої, а при Уго, е, ну, при Уго Чавесі уграли, націоналізували цю всю галузь і стали добувати замість трьох з половиною мільйонів тонн в дві тисячі, умовно, там, першому, другому році, е, зараз добувають менше мільйона барелей, три з половиною мільйона барелей на добу, зараз менше мільйона, тобто майже в чотири рази там скоротилася добича. Можна відновити до трьох-трьох з половиною мільйонів буквально за півроку рік. Ну, типа, класні показники, танкери будуть відправлятися, і це точно, і це для нас дуже класно, це точно е, не буде сприяти підвищенню цін. Нагадаю, на Росіюшки включено в бюджет двадцять шостого року, що е, нафта буде коштувати п'ятдесят дев'ять доларів за барель. Е, і це в них якби вже сверстано в бюджеті. Але смішніше все, що е, марка Brent у нас менше шістдесяти, а це значить, що російська на п'ятнадцять-сімнадцять доларів дешевша. Вона гіршої якості і продається з дисконтом. Да? Тобто, умовно, зараз там в кращому випадку, ну от недавно Уралс, я дивився, минулої п'ятниці стоїв тридцять п'ять тридцять шість доларів за барель, там в відповідності від порту відгрузки, да? На чорноморських портах менша ціна, на балтійських або далекосхідних більша ціна. От, але саме смішніше те, що е, що е, ну, це, ну, хай тридцять п'ять, ну, хай сорок, ну, це точно не п'ятдесят дев'ять, да? Тобто двадцять, е, уже от січень пішов, у них якби планується скільки ж та, е, прийнять е, прибутку, а, а, а скільки не виходить, ніякого прибутку такого немає, е, великого. От, і якщо вийде на ринок більше венесуельської нафти, то коню понятно, що ціна на барель, світова ціна буде, ну, е, така е, марка Brent вважається такою, ну, самою-самою там, від якої відштовхуються всі. Вона зараз там в пределах шістдесяти, да, тобто, якщо буде тіліпатись нафта там в районі шістдесят, а можливо і там менше п'ятдесят п'ять, то росіяни не доберуть точно. А якщо ми ще будемо бити по їхнім е, нафтотерміналам, то вони е, матимуть ще більші дисконти. А якщо, не дай Бог, ну дай Бог, вірніше, Америка введе ще додаткові санкції, ну то все, Росіюшки треба попрощатися. А нагадаю, кожен п'ятий рубль в бюджеті – це нафтовий рубль. Кожен п'ятий. Зараз, відповідно, такого не буде. От, це стосується, що стосується короткострокової перспективи і середньострокової, да? Тобто для нас це дуже вигідно. Е, знову ж, венесуельці не воювали, Мадуро не відпускав своїх на війну, але е, вони робили е, комплектуючі до шахедів і масово там літаками їх перевозили. Ага, тобто зараз це не буде робитися, якщо там ще в Ірані підуть заварухи, Іран випаде, то росіюшки вийде ай дуже погано. Це про е, те, що е, дуже класно. Тобто нам це економічно, політично, військово вигідно в короткостроковій, середньостроковій перспективі. Але в довгостроковій перспективі, я би сказав, це невигідно дуже. Чому? Тому що, дивимося, Європа вклонилась Трампу і сказали, що там, типа, да, ну, Мадуро ж нелегітимний, тому ми підтримуємо, підтримуємо позицію Америки і Трампа, крім Угорщини. Орбан залупився проти Трампа. Тобто він Трампу близький по духу, але бабки ж дають у Путіна. <laughs> І того він, да. От, е, Європа не засудила вторгнення. Ну, власне, Україна і не могла засудити, тому що ми надто залежні від Сполучених Штатів. Але от тут повернемося до того, що сказав Зеленський, що ми можемо всі стібатися. От Зеленському якраз не треба було стібатися, але ми можемо стібатися, що, ну, там, типу, Трамп, якщо ти всіх авторитарних лідерів рішив, блін, к ногтю, то наступний же ж має бути Путін. А інакше ми попадаємо в ситуацію, коли е, когось ми давим то, що можемо, а когось не давим то, що не можемо. І я згадую слова е, Буша-старшого, коли він в дев'яностому році Кувейт захватили е, іракські війська, і він сказав: ми, Сполучені Штати, країна, яка слідкує за порядком, ми не дамо можливості агресору торжествувати. Ми накажемо агресора за агресію. І Ірак побили, Кувейт визволили. То Трамп, будь послідовним, ти ж теж республіканець, ти ж теж кричиш, що там типа Америка – це вершина світу. Сьогодні взагалі я, я дивлюсь, Боже, що вони е, заявили, е, радник Трампа, радник Трампа, зараз я підгляну, як же я все забуваю, Стівен Міллер. Стівен Міллер, теж німецького походження, як і Трамп, заявив, заявив, ми живемо в реальному світі, який керується силою, який керується примусом, який керується владою. Він назвав це залізними законами світу. А, і сказав, ми наддержава, і ми будемо поводитися як наддержава. І США будуть без докорів сумління використовувати свої збройні сили для захисту американських інтересів. А американські інтереси, в тому числі і бізнес-інтереси. А що, Стокгольмський арбітраж уже не діє, Лондонський високий суд ми вже имели в виду, тобто ми кого хочемо мочимо, кого не хочемо не мочимо. Перед Путіним стелим дорожку в, Ар- в Анкоріджі, а тут е, а Мадуро, блін, іди сюди, ми зараз тебе покажемо кузькину мать. О, тобто е, світ без правил, світ без перспективи. І це треба знати. І в тому числі для нас це важливо, тому що якщо світ без правил, а Зеленський захоче, наприклад, взяти і е, просто, ну, помножити на ноль е, демократію в Україні, стати авторитарним директором, да, України, е, зробити щось е, на кшталт там е, виборів в Дії, то Трампу там, ну, Трампа ж влаштовує, все, угоди є там, типа, е, там по рідкоземам, там ще щось є. Ну, так все, Трампу фіолетово там, як буде творитися демократія в світі, якщо їм плевать. Тобто, да, ми зараз можемо порадуватися ще одним е, е, цим е, корупціонером, наркоторговцем, е, ну, взагалі подонком стало е, менше, да, в президентах. Ну, він ще е, живий, але там йому грозить смертна кара. І це добре, але це в короткостроковій перспективі. Я більше всього боюсь на те, що і ми можемо змінитися і стати автократією. І мало того, світ, де не працюють правила, е, нашим дітям в цьому світі жити буде дуже важко. Що ж, дякую, що мене дивилися, слухали. Е, дуже прошу, друзі, Підписуємося, хто не підписався. Це важливо, до п'ятдесяти тисяч, там трошки залишилось мені. Будь ласка, лайкаємо, будь ласка, коментуємо, щоб відео просувалося. Там під, є під описом є номери карток, допомога каналу дуже необхідна. Ну і знаємо, незважаючи на всі зусилля Офісу президента, Україна міцно стоїть, русняві не пройдуть. Но пасаран.